Усім привіт! Нещодавно на своєму каналі я проводив невеличкий конкурс, у якому було розіграно 5 фундуків сорту Вебба. Ми вже маємо переможця. Його звати Володимир Ковальов. Людина свій фундук вже отримала, вже посадила і вже зняла невеличкий відеоролик, як вона його отримала, посадила. Я задоволений тим, як людина посадила мій фундук. У майбутньому у розіграші будемо проводити ще. А зараз на фоні своїх горшечків я сиджу у теплиці, у парнику і пропоную вам до перегляду власне те відео, що людина зробила. Отже, ще раз людину вітаю. Нехай фундук росте, нехай радує усю сім'ю. Для тих, хто не виграв, у майбутньому, можливо, вам пощастить більше. А на цьому на сьогодні все. Отже, дивіться відео переможця мого конкурсу. Бувайте здорові!
Добрий день всім шанувальникам фундука. Сьогодні я отримав саджанці фундука сорту Вебба цінний від Миколи Гаврилюка. Я брав участь у конкурсі, який проводив Микола Гаврилюк на своєму каналі, і несподівано виграв цей приз. 5 саджанців фундука сорту Вебба цінний. Сьогодні 23 березня 2019 року, Полтавська область. І зараз ми з сином Владиславом розпакуємо цю посилку. Ми бачимо, що саджанці знаходяться в пакеті, коріння в вологій тирсі, на бірці напис 5 штук Вебба цінний. Від себе можу сказати такий каламбурчик: хто має у колекції сорт Вебба, в житті у нього буде все як треба. Коренева система дуже розвинута, коріння які довгі.
Саджанці міцні, бруньки не ушкоджені. Зараз ми їх висадимо в посадкові ями. Зараз ми на дно ями кидаємо літру древесного попелу. Потім висипаємо відро біогумусу. Далі, щоб не було прямого контакту з корінням біогумусу, ми насипаємо шар землі, такий доволі шар землі, щоб коренева шийка саджанця була на рівні ґрунту. Як ми бачимо, сліди відокремлення горизонтального відводку від материнського куща, тобто він є вегетативним, а не сіянцевим. Бо в погоні за якісними сортовими саджанцями фундука я теж опікся вже був, купив нібито сортові на ринку в Полтаві саджанці фундука. А приїхавши додому, вияснили, що вони сіянці. Добре, що я відвіз їх назад, знайшов продавця і повернув йому. От як ви бачите, ми посадили саджанець і зверху мульчуємо його соломистим навозом. Скажу зразу, що якщо хто буде критики по самій посадці, то я б не радив би вам за зразок брати цей ролик. Це робиться не для того, щоб комусь радити технологію посадки. Якщо хтось хоче подивитися, як садять фундук чи грецький оріх, то можете набрати канал Миколи Федоровича Кіктенко. Саджанці посаджені, так що пан Микола може за них не переживати, вони в надійних руках. Горішки люблять не тільки дорослі, а й діти. От і моя донька Зоряна прийшла допомогти їх посадити. І на завершення такий вірш. Садіть у себе на садибах всі фундук. У цьому допоможе вам Микола Гаврилюк. Дякую Миколі за конкурс, за саджанці. Всього доброго.
Фундук класс.